Чергова робота мрії. На постійну роботу шукаємо продавчиню охолодженого м'яса курки тощо. Курка тоща, м'ясо курки тощо. Окей, тощо. Бажано з досвідом. А потім у нас окремо виділено три локації. Локація перша – столичний ринок. Режим понедільний. Тобто, я так розумію, тиждень через тиждень. Графік з шостої ранку до сімнадцятої. Зарплата від тисячі ста гривень в день. Локація Даринок. Режим понедільний. Графік з сьомої до двадцятої. Зарплата від тисячі трьохсот гривень в день. Там було шість сімнадцять, а тут сім двадцять. Тому на двісті гривень більше. Окей. І третя локація – ринок Дарницький. Режим та-да-да-да, понедільний. Графік з сьомої до сімнадцятої, зарплата від тисячі гривень в день. Тобто на годинку менше, ніж на столичному, і зарплата на сто гривень менша. І так же складена ця вакансія, що е, відсутність шкідливих звичок вимагається виключно на локації Дарницький ринок. Також там вимагається порядність, активність, охайність і пунктуальність. Добре, що хоч номер телефону та контакти залишили.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.